Привіт! Ви на каналі the Svit і на зв'язку Лос-Анджелес. На своєму каналі я багато розповідаю про життя в Штатах та ділюся цікавими і класними місцями із Лос-Анджелеса. І в цьому відео я дам вам 10 причин, чому варто відвідати обсерваторію Грифіта. Історія цього місця розпочалася на початку ХХ століття. Відомий філантроп Грифіт передав великий шмат землі в користування Лос-Анджелесом з проханням створити місце, де зірки стануть ближчими до людей. Так була побудована знаменита Лос-Анджелеська обсерваторія, де кожен бажаючий може безкоштовно подивитись в професійні телескопи і поспостерігати за небом. Але не зірками єдиними. Причина номер 1. Це одне з тих небагатьох місць в Лос-Анджелесі, звідки відкривається неймовірний вид на все місто, океан і знак Голлівуд. Найкращий час для відвідин – золоті години, коли можна поспостерігати за заходом сонця, і бажано в будній день, коли не так багато туристів. Але для того, аби побачити знак Голлівуд, краще приїжджати в першій половині дня, ще на світанку. Причина номер 2. Як багато у вас в житті можливостей зблизька подивитися на місяць або на зорі чи планети, коли вони найближче до нас. А тут є такий безкоштовний шанс зазирнути в потужні телескопи, які використовуються провідними астрономами США. Наприклад, 12-дюймовий телескоп-рефрактор Zeiss. Вечорами дах над ним відкривається і можна подивитися за тим, що відбувається в небі. Тут ще є окремий телескоп для спостереження за місяцем, ще один телескоп для фіксації спалахів на сонці. Я знаю, що головна обсерваторія НАН України також час від часу влаштовує публічні екскурсії і спостереження за зірками. А декілька років тому, десь саме в літній час, можливо, в червні, ми якраз і ходили на таку екскурсію в Голосіївському парку. Це дуже цікавий захід. Як мені вже пояснили тут, червень-липень – найкращий час для спостереження за Венерою. Вона знаходиться від нас найближче. Що цікаво, у Венери також є фази, як і у місяця, і по факту максимум, що ми можемо побачити, це невеликий серпик. Але в той час, коли Венера буде знаходитися вже в повній фазі, ми її побачити не зможемо, тому що знаходитиметься вона від нас ну дуже і дуже далеко. З місяцем все просто, він від нас знаходиться набагато ближче, це наш найближчий сусід. Його побачити можна у будь-якій фазі, можна навіть побачити кратери. З Венерою не вийде. Венера – це як такий далекий-далекий наш друг, якого ми можемо побачити тільки в супермалесенькому розмірі.
Причина номер 3. Дізнатися свою вагу на інших планетах. У великій залі можна побачити нашу сонячну систему з планетами, чий масштаб відповідає їхньому реальному розміру по відношенню один до одного. Поряд з кожною моделлю небесного тіла стоять ваги, завдяки яким можна дізнатися, а скільки б ви важили на тій чи іншій планеті.
Але, звісно, спочатку треба знати свою справжню вагу. Гаразд, ось моя вага на Землі 150 паундів. На Сатурні я буду важити. О, трошки більше 150 паундів. Ха, на Нептуні ніхто не хоче жити, там ми будемо важити багато. На Урані моя вага була такою ж, як і на Землі. На Меркурії я б важила менше 100, геть менше 100. Але Меркурій ще не найкраща планета для тих, хто хоче важити менше. Є одна планета, яка не дуже то і планета. Тю, а на Плутоні взагалі крихітка. Плутон то визнають планетою, то потім скасовують своє рішення. Справді, бідний Плутон. Але що я пам'ятаю із якоїсь однієї із лекцій на TED, те, що ми дуже сильно помиляємося, коли думаємо, а чим же ж займаються насправді астрономи. Вони не дивляться цілими днями в телескопи. Інколи так, коли їм треба щось підтвердити або заперечити. І якось так трапилося, коли астроному треба було в черговий раз щось перевірити, що стосується Плутону. Він подивився в телескоп і він побачив, що Плутон – це не одна планета. І те, що ми завжди приймали за Плутон, це Плутон плюс його супутник. І, як виявилось, супутник більший за Плутон. А не може так бути, що планета була меншою за свій супутник. І Плутон виключили із цього ряду планет. Але ми все рівно його любимо. Це найкраще порівняння, яке я коли-небудь бачила. Ось, будь ласка, яка манюці-пусінька земля. Ось вона, манюці-пусінька земля. І це в порівнянні Юпітер і Сатурн. Оце я розумію планетіще. По факту Юпітер найбільший, потім іде Сатурн, потім Уран, Нептун. І ось тут, бачите? Нічого не бачите. Я теж майже не бачу. Це Плутон. Я вирішила підійти ближче, щоб показати. Ось він. Треба 4000 Плутонів для того, аби порівняти із однією Землею.
Причина номер 4. Побачити оригінальні фізичні експонати. Такі як Tesla Coil, котушка Тесли, яка створює розряди блискавки напругою понад 1 000 000 вольт. Причина номер 5. Переконатися, що наша Земля все-таки крутиться. Під головним куполом обсерваторії встановлений гігантський маятник Фуко, що є кулею вагою понад 100 кілограмів, підвішеному на 12-метровому кабелі. Маятник призначений для демонстрації добового обертання Землі. Причина номер 6. Побувати у центрі Всесвіту.
Найвідоміше шоу планетарії Самуеля Оушена «У центрі Всесвіту». На величезний купол проєктуються високоякісні зображення зоряного піднебіння у різні історичні епохи. Знімати там категорично заборонено, тому що там взагалі не має бути ніякого додаткового світла, навіть від електронних годинників, вони просять їх вимкнути і заховати, тому що ти просто лежиш на цих суперзручних кріселках і дивишся, як на купол проєктуються різні зображення, і це таке відчуття справжнього зоряного неба. Це одне з найкращих шоу, яке я коли-небудь бачила в житті. А бачила я достатньо багато. Але таке шоу я просто рекомендую до відвідування. І в цьому шоу просто розповідають елементарні знання із астрономії, що сонце – це зірка, і що наша планета, вона навіть не в центрі нашої галактики. Наша галактика називається Milky Way. Але не той, який цукерочки, а той, який чумацький шлях. І те, що є ще мільярди інших галактик. І невже ви думаєте, що немає життя на інших галактиках, що ми такі собі унікальні? І там показують галактики, зірки, і розказують, що це ведмедиця, а що це полярна зірка, яка ніколи не рухається. І що як люди спочатку думали, що все крутиться навколо Землі, але потім виявилося, що Сонце в центрі нашої системи. Елементарні знання, але вражень просто тьма. Так, за перегляд цього шоу доведеться заплатити, але відвідування самої обсерваторії безкоштовно. І це причина номер 7. Коли Грифіт задумував створення обсерваторії, його однією з вимог було те, що вхід має бути для всіх. Аби кожен, в незалежності від своїх статків, мав змогу спостерігати за зірками та небесними світилами. Щось мені пригадалося, як в Європі в 19 столітті почали відкривати парки, королівські палаци і галереї для відвідування простих смертних. Але там був такий шалений перелік того, ким має бути людина, що на ній має бути вдягнено, для того, аби зайти всередину, що не кожен смертний міг собі дозволити похід в таку ось галерею. Але це Америка, країна вільних людей. А ще це інше століття, та і Лос-Анджелес – це явно не про фермерів. Але, як би там не було, місто придумало, як же ж заробляти на туристах. І хоч вхід в обсерваторію безкоштовний, але поруч знаходиться парковка, за яку обов'язково доведеться заплатити. До того ж, іншого варіанту тут просто немає. Обсерваторія знаходиться на пагорбі, сюди є тільки одна дорога і тільки одна парковка, яка вартує $10 за годину.
Причина номер 8. Побачити найкрутішу таблицю Менделєєва. Головна особливість цієї таблиці в тому, що в кожній комірці перебувають відповідні елементам реальні речовини. Майже на кожному стенді є кнопочка, натиснувши яку можна дізнатися щось про той чи інший елемент. Так хімія стає набагато ближчою до людей. І особливо до дітей. Так. Викликати в школярів захоплення хімією завдяки такій таблиці можна набагато легше. Та й, якщо чесно так задуматися, така обсерваторія, звісно, вона для всіх, але найкориснішою вона точно буде для дітей. Таке захоплення від фізики, астрономії може викликати тільки момент, коли ти можеш справді доторкнутися до метеориту.
Я колись була впевнена, колись, до сьогоднішнього дня, що метеорит – це такий великий шмат каміння. Але виявилось, що ні, метеорити бувають різні, наприклад, залізні. Боже, і це вперше в житті я торкаюся метеорита. Справжнього метеорита.
Побачити планети, так, звісно, не в їхньому реальному розмірі, але хоча б в співвідношенні. Та й взагалі, коли ти бачиш природничу науку в житті, полюбити її, зрозуміти її набагато легше, ніж якщо просто про це читати в підручнику параграф номер 8. Причина номер 9. Доторкнутися до космічної історії. У 60-х роках планетарій обсерваторії використовувався для тренування астронавтів за програмою «Аполлон» для перших місій з висадки на місяць. Причина номер 10. Оцінити масштаби відстані Землі від інших галактик, планет і небесних тіл. 50-метровий цифровий знімок ділянки неба на одній із стін обсерваторії охоплює близько мільйона галактик.
На реальному небосхилі людина може закрити цей простір всього-навсього вказівним пальцем, що за 30 сантиметрів від очей, що, в принципі, і робить бронзовий Альберт Ейнштейн.
І мені здається, що обсерваторія плюс шоу, вони просто обов'язкові до відвідувань в Лос-Анджелесі. Можна пропустити алею зірок, можна не піти на Венес-Біч, але пропустити обсерваторію неможливо. В Лос-Анджелесі так багато класних і крутих місць. Мені аж не терпиться всіх їх побачити, дослідити і, звісно, показати вам. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і нагадування, аби першими бачити нові випуски із сонячної Каліфорнії. Па-па!